Сьогодні Краснопавлівка – це селище, яке попри виклики продовжує розвиватися завдяки зусиллям місцевої громади та активній позиції влади. Поспілкуємося зі спеціалістом першої категорії Краснопавлівського старостинського округу Іриною Журавльовою. В чому полягає ваша робота?
Ми здійснюємо прийом громадян. До нас ідуть з любих питань. Ми надаємо консультативну роботу.
З якими основними проблемами стикається Краснопавлівка?
Ну, до речі, проблем зараз дуже багато. Дуже багато проблем. Стикаємося з різними. І вивіз сміття, і гуманітарна допомога, і ремонти різного характеру. Ну, питаємося і працюємо в найкращу сторону.
Як місцева влада підтримує мешканців у цей складний час?
Насамперед, у нас дуже багато буває гуманітарних допомог різного виду. Це в основному це гуманітарна допомога і мешканцям нашим, і у нас дуже багато зараз переселенців з різних регіонів України, з різних міст України, там, де йдуть загострені бойові дії.
Як ви підтримуєте зв'язок з мешканцями селища?
Ну, насамперед, у нас є прийомні дні, це у нас вівторок і п'ятниця з 8 до 12 години. Але дуже так, що прийомних часів ми не притримуємося. Якщо людина прийшла, ми стараємося йому допомогти вирішити його питання. Іноді розвішуємо оголошення на дошках оголошень, що у нас відбувається там така-то, така-то, як правильно сказати, подія. Люди читають уважно це. Іноді даємо оголошення в нашу групу, і, ну, таке, що касається, іменно касається мешканців. А так, в основному, люди телефонують на наші особисті мобільні телефони, ми надаємо відповідь, нікому, як то кажуть, нікому не <clears throat> відмовляємо, консультуємо, працюємо.
Які канали комунікації працюють найкраще?
Телефонні, інтернетні. <laughs> Та як ото кажуть, між нами говорять, сарафанне радіо, що почули, зразу біжать у нас спрашують, чи правда, чи неправда. Ми кажемо, що правда, а що неправда. Шановні односельці, вітаю вас з днем народження нашого дорогого селища Краснопавлівка. Насамперед хочеться побажати мирного сонячного неба, скорішої перемоги, здоров'я, щастя, благополуччя родинам, Божого благословіння, здійснення мрій та бажань під сонячним блакитним нашим небом.